Виконуємо номер 7.26 із підручника Алгебра 8 та номер 12.26 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть значення виразу. Сума х у квадраті та дріб, чисельник якого 1, знаменник х квадрат. Якщо сума х та одиниця чисельник х знаменник дорівнює 3. Приступаємо до виконання, піднесемо нашу ліву і праву частину нашого рівняння до квадрата. Використаємо формулу квадрат суми. Це квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. І у нас буде 9. Тепер х і одиниця на х скорочується, у нас буде 2, додати, підносимо до квадрата чисельник і знаменник. І тепер переносимо 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. 1 у квадраті – це буде 1. І, як бачимо, наш дріб, точніше наш вираз, дорівнює 7. Записуємо відповідь 7. Номер 7.27, 7.26 із підручника Алгебра 8 та номер 12.26 з підручника Математика 8 виконано.